Уяви, що одна калорія – це один долар, у гамбургері триста, у картоплі фрі триста, у напої сто п'ятдесят, а в пончику двісті п'ятдесят доларів.
Що будемо робити з цим грошима, брате?
Ми ж витрачаємо їх усередині тіла, правильно?
Ну, гаразд.
І ось вони потрапляють в організм.
Ласкаво просимо, друзі, ми травна система. Не бійтеся, підходьте ближче.
Обережно, вони хочуть наші гроші.
Ні-ні, брате, нас цікавлять тільки травлення. Саме так, ми ніколи ні в кого не беремо гроші.
Ну, звучить ніби чесно.
Ох, фастфуд і дурень. Ну що, бро, нам вдалося видерти тисячу баксів.
Клас, і скільки я тобі винен?
сто п'ятдесят. Базова ціна плюс травлення.
Добре, тримай. Дякую, брате, побачимось. І кров розносить зарплату по організму далі. Що трапилось, серце? Скільки це буде коштувати?
Це буде п'ятдесят. По п'ятдесят на кожного з нас.
Ого, рівень кисню піднявся чи що?
Можна мені п'ятдесят на нирку?
Добре, добре.
Ти мені винен п'ятдесят.
Сечовий міхур, без проблем.
п'ятдесят для мене.
Брате, тримай.
п'ятдесят мені і п'ятдесят моєму брату.
Але ж усю роботу роблю я. Скільки тобі, бос?
Дай сто, і все буде нормально.
М'яз, а тобі скільки?
Ми весь день сиділи, тому цього разу тільки сто.
Добре, і тобі заплатили. Подивимося, що залишилось. двісті доларів. Тепер це піде в жировий банк.
Скільки хочете внести?
двісті калорій на рахунок тригліцеридів.
Добре, жир з'явиться на животі через двадцять чотири тридцять шість годин.
Дякую.
Приходьте ще.
Наступного дня після всіх подій. Hello!
Хто б міг подумати, лосось, кіноа, спаржа, авокадо. Не бійся, підійди ближче. Добре, маємо тисячу баксів, але вся ця клітковина зробить усе дорожчим. Тепер буде триста.
Боже, дай мені відпочити. Кров іде звичним маршрутом, але цього разу м'яз вже називає іншу ціну.
Ми пробігли двадцять хвилин. Потрібно відновлення. Цього разу триста п'ятдесят.
От халепа, в мене немає стільки, збігаю до банку, почекай на мене. Привіт, можна позичити з живота двісті калорій?
А чому ж живота не можна взяти з ніг?
Там вже порожньо, треба брати звідси.
Боже, бери вже, тільки на них.
Ну все, зібрав для тебе трохи грошей, тримай.
Вау, працює! Тепер я готовий до ще одного забігу. Ось так і працює ринок жирів. Іноді в дефіциті, іноді в профіциті. Але в довгостроковій перспективі ми намагаємось бути в балансі.
Ми намагаємось бути в балансі.